Посилочка з Києва, де чоловік відправив нам зразки аналізу з підозрою на молібден. Розберем? Угу. Хотілося б побачити молібден? Мені б хотілося. І насправді хотілося б більше, щоб це був молібден, чим не молібден, так? Що у нас тут міді алюмінійцям? Платимо більних, латунь, контакти молібден. До речі, такими великими виділений молібден. і давай глянемо, що тут у нас. Тут у нас звичайний люмас. Е, глянь, яка прикольна просто Буцьк, мідяшечка, медяшечка, 940 грам. Ось така от медяшечка далі, що у нас тут? Оце що у нас? Алюмінька, цаминка, да? ну mm -hmm. можна сказати, що цаминка. Цаминка 04 плати мобільних телефонів. 01. До речі, плати ми беремо всі підряд. Ми їх не дуже заморачуємося з ними, не сортуємо. І тут же ж саме цікаво, Хотя есть проволока. Схожа на молик? Ну, по факту, да? Ну да. Наверное, схожа. Э, так, иди сюда. Что тут? Сейчас разберемся. По факту, колер відповідає, да? Еще один признак? Вроде бы да, да? Угу. И що нам осталось? О! Не попав на букву, поняв, Пароль не вгадав. Це може бути кіно. Прикинь, як блоканець, і що нам потом. Обнять і плакать. Давай. Ану наводь. Покусуй. Поїхали. Ну, дай Боже. Чи єсть? Есть. Бомба. Я за нього прямо вболівав, девонить. Мені хотілося, щоб все ну, завжди хочеться, щоб людина, яка відправляє. Зразок і це воно і оказалось, да? він надіється, що це молік. Хай це буде молік, Да? Хай це не буде залізо, як це відбувається частіше, Да? Слава Богу, все нормально. Потримали результат по аналізу той, на який розраховували. Даний метал доволі такий дорогий, Да? А в нас він коштує 1200 гривень кілограм, і його вага кіло 700, Андрюх. Кіло 700 молібденчик. Тут у нас латунька різна, до речі, дивись. Це, мабуть, якась була вінтажна люстра, так? Да, він? На людство? Uh -huh. А як люстра українська? Хто yeah. знаю. Хто знає, поділіться в коментарях. Так, латунина 4,5. Алюмін. Алюмінка, звичайна, кіло 300. Мідяха я казав, так? Uh -huh. да? Заминка казав. Uh -huh. З тим зрозуміло, а що тут? А ну? Контакты ты така. А я не покажу тобі. Ха Ні, nee, диви. Контакти, бач. До речі, цей контакт може бути тупа мідь, бач? Uh -huh. Просто мідь, шапка мідна. А тут шапка сіра. Ти чув те, що я? Не чув. А я чув. Один ночовий. Почулось. Покинув чат, <laughs> Ну нічого, нормально. Контакти на міді. Зараз переважимо. Саме головне, що ми вболівали, щоб Малібден оказався Малібденом, і на виході все нормально. Да? Все нормально, отримали той результат, який хотіли. Я думаю, що чоловік буде задоволений. Ми в будь-якому випадку задоволені, що з нашою допомогою чоловік дізнався, що це. Так, що ми погнали працювати далі? А ви біжіть, знайдіть якийсь цікавий в себе метальчик? Запропонуйте нам. А ми залюбки його купимо.